Обласної військової адміністрації зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Яка ситуація зараз у вашому регіоні? Тому що близько півгодини, можливо, навіть більше, триває, ми почули сигнал повітряної тривоги.
Ситуація у нас напружена, як зазвичай. Сьогодні вночі були обстріли також об'єктів критичної інфраструктури. 10 ракет С-300 було випущено, частина з них досягла цілі. Відповідно, завдяки швидкій роботі наших рятувальників і енергетиків вдалося, скажімо, владнати ситуацію. Разом з тим ворог продовжує нищити енергосистему нашої країни, чим створює досить такі великі складнощі. А разом з тим всі готові до такого розвитку подій, тому що у нас це відбувається вже більше місяця, відповідно. Тому вже навчені, звикли, що трохи інколи треба потерпіти з відключенням енергії. Зараз у нас все працює стабільно, а разом з тим ввечері вимикається освітлення для того, щоб збалансувати всю енергосистему країни. На жаль, продовжується обстріл не тільки Енергодару, а там і підстанція розбита, і навколо населені пункти не мають, окрім Енергодару, електрики. Вже сьогодні 7 годин, вже більше, вже 9 годин обстрілам піддається місто Оріхів. На жаль, 8 людей поранено, 3 людини на даний момент загинуло серед цивільних. Обстрілам піддається місто Гуляйполе по лінії зіткнення безпосередньо з РСЗО і з артилерії, звичайно. Разом з тим, серед позитивних моментів те, що за добу все-таки знову відкрилось віконце, люди можуть виїхати з окупованих територій, 200 людей, включаючи 33 дитини, на вільні українські землі зуміло за попередню добу виїхати. Будемо сподіватися, що вікно не буде закриватись і якмога більша кількість серед тих десятків і сотень тисяч людей, які в досить складній ситуації опинилися і в Васильівському, в Мелітопольському районі, і в Бердянському, і на Херсонщині, будуть мати можливість виїхати на вільні українські землі.
Пане Олександре, а яка зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції?
Прошу.
Що вам відомо, зокрема, про співробітників?
НАЕК інформує, я думаю, повноцінно всіх ситуацію, я думаю, всі знають. Станція в режимі холодної зупинки, постійно виникають нештатні такі історії, вони ще не досягли там рівня критичних, але разом з тим станція періодично вимикається від енергомережі України, а енергія потрібна для того, щоб живити безпосередньо систему охолодження, і включаються генератори. Я нікого не хочу пугати, генератори просто один раз можуть не увімкнутися, і будемо мати більш серйозного рівня проблеми. Виключно завдяки професійній роботі наших працівників станції, наших енергетиків-інженерів, яких щодня заставляють стати там співробітниками якихось там російських структур, завдяки їх роботі ми сьогодні не маємо більш складної ситуації. Разом з тим, Вся діяльність міжнародних організацій, відомих нам всім, да, вона, на жаль, безрезультатна. Заяви – це добре, але має бути дії. Заявами одними сит не будеш і результативності не досягнеш.
Тобто, пане Олександре, буквально 10 секунд уточнення. Це ви про заяви Гроссі, який казав, що найближчим часом може бути утворена безпечна зона навколо ЗАЕС.
Прошу. Ну, дай Боже, щоб утворили вже. Це треба було зробити з березня місяця, коли з танка стріляли по блокам атомної станції. Ми тут живемо поруч, сотні тисяч людей, і мешканців Запорізької, і Дніпропетровської областей, і Херсонщини, і, ну, якось, і особливо наші люди, які залишились небагато, менше половини в Енергодарі, але такі є там. Вони заручники, не можуть виїхати. Ви розумієте, якщо вони вийдуть, станції буде погано, тому що мають 10 тисяч працівників, половина з них мінімум має на станції бути, щоб забезпечити нашу з вами безпеку.
Зрозуміло. Пане Олександре, це було коротке уточнення.
Вони якби і... Так.
Спасибі вам. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, був разом з нами.
Прошу. Прошу.
Ну, далі слово Антонові Страшку. Він розповість.